Також в Сполучених Штатах Америки цікава новина, якщо можна так її назвати, це ситуація між Дональдом Трампом та колишнім його добрим партнером Рупертом Мердоком, медіамагнатом. Wall Street Journal в четвер опублікувало що інформацію, що є лист, непристойний лист Трампа, який датований 2003 роком на 50-річчя, коли там робили такий збірний альбом привітань 50-річчя Епштейна. Пам'ятаємо цю справу, там його звинувачили в педофілії, розповсюдженні дитячої проституції. І Трамп, безумовно, це заперечує. Слід зауважити, що у неділю Руперт Мердок був в одній ложі із Дональдом Трампом на фіналі, коли клубний був чемпіонат світу. До речі, нагадаю, тоді перемогла команда Челсі, вони перемогли ПСЖ. І він сказав, що Трамп мається на увазі Руперту Мердоку, що це неправда, що це не він це не робив, але все-таки була опублікована ця інформація, і тепер Дональд Трамп подасть до суду на Wall Street Journal, власник, і на Руперта Мердока, бо він є власником Wall Street Journal.